Мене звати Олена Трофименко. А зараз ви можете мене представити як сироварша. двадцять років я там працювала в Миколаївській міській раді, а в департаменті фінансів. З двадцяти п'яти років я там уже на керівній посаді була. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік прийняв таке рішення, що уже двадцять п'ятого числа він пішов в Т Ц К, а мені сказав, що треба їхати до батьків в село. Коли вони вже почали підходити до Вознесенська, це біля нашого села, то чоловік сказав, що треба їхати далі. А батьки не захотіли їхати, а ми з дітьми поїхали. Він нас вивіз до просто знайомих. Як вивіз? Організував поїздку, бо він уже ж служив, там уже не можна було не вийти, ні, нічого, того що вони вже захищали, в принципі, Миколаїв. І ми виїхали у Львівську область, так як ми з чоловіком відпочивали в Трускавці, Трускавець я, в принципі, любила, то ми приїхали в Трускавець, вийшли на центральній площі Трускавця, бо на таксі приїхали, ми ж без речей були. І стали такі, думаємо, а що далі? Хто його знає, що далі? <laughs> Коли я звільнилася з роботи, я була в страшенній депресії, бо я не знала, що буде далі. А людина, яка працювала двадцять років в міській раді і постійно мала стабільність, це два рази в місяць зарплата, і ти знаєш, яка вона буде. Тут стабільності зовсім немає, і чоловік на війні. До війни мені подобалося спостерігати за тим, як варять сир. Просто я на вихідних включала собі YouTube і дивилася різні відео, де сировари варять сир, там, доглядають за ним. І я згадала, що мені це подобалося. Почала українських сироварів шукати, їхнє навчання, купила одне з них, саме дешеве, тоді <laughs> пам'ятаю, бо грошей не було. Я почала ем, вчитися, це був місяць перший навчання, це десь, мабуть, був травень двадцять другого. Отак от. І мені наскільки сподобалося, що я е, зрозуміла, що треба далі. Я почала е, досліджувати, в принципі, грантові різні програми. Саме по програмі е, «Дія», грант на відкриття власної справи, А я подала заявку, сформувала бізнес-план, попридумувала, що ще там хочу в тої сироварні, щоб варити просто сир, бо перша ідея – це була просто сироварня, це просто виробництво, а продаж уже, можливо, по якимось точкам або ресторанам. В листопаді мені погодили грант. І все, я пам'ятаю, як зараз, наскільки це було таким, знаєте, переломним моментом в нашому житті. Ми почали створювати наш бізнес. Це прийшло двісті п'ятдесят тисяч. На ці двісті п'ятдесят тисяч ми купили пастеризатор, технологічні столи і один холодильник, одну холодильну вітрину для визрівання сиру, все. Це була велика проблема в Трускавці знайти приміщення, яке б мені відповідало по нормам. Опять же, чоловік мені допоміг знайти це приміщення. Він із фронту, на Херсонщині він на той час був, а він мені допоміг знайти приміщення. Спочатку це була п'ятилітрова каструлька, яка виросла наразі до двохсотлітрового пастеризатора. Це була магія. <laughs> А наразі у нас біля п'ятдесяти видів продукції, м'яких, молодих і напівтверді, і пліснява, пліснява біла поки, того що умов ще для блакитної плісняви у мене немає. Але вже знаю, як її готувати. Є кисломолочні продукти, це йогурт, айран, кефір, десерти робимо свої. Це теж якби такий привабливий сегмент у нас, того що люди приходять пити каву. У нас тут, як виявилося, можна було зробити кафе, бо було місце, і ми його зробили. Дивіться, от привозять нам молоко о дев'ятій ранку, і ми до вісімнадцятої працюємо. Інколи це буває навіть довше. Ми за одну зміну можемо робити два або три види продукції, в залежності від попиту. Визрівання, наприклад, твердих сирів у нас півроку більше немає. Того, що об'єми ще не такі великі, але ми працюємо над тим, щоб збільшуватися. Мій чоловік наразі в статусі безвісті зниклого із двадцять першого жовтня двадцять четвертого року. Коли планували цей бізнес, зрозуміло, що ми разом із ним про це все говорили, обговорювали. Знаєте, чому я в це зайшла, в такий серйозний бізнес, да, із просто каструлі, тому що він мене дуже підтримував. Айран розробила тільки того, що він любить айран. І ми разом його випробовували, які ж там пропорції зробити так, щоб це було смачно. Плани на майбутнє – розширятися. Я хочу, щоб більше людей їли наш сир.